Одна батьківщина, і двох не буває. Місця, де родилися, завжди святі. Хто рідну оселю свою забуває, той долі не знайде в житті. Чи можна забути ту пісню, що мати співала малому, коли засинав? Чи можна забути ту стежку до хати, що босим колись протоптав? У рідному краї і серце співає, лелеки здалека нам весни несуть. У рідному краї і небо безкрає, і ріки потоки, мов струни течуть. Тут кожна травинка і кожна билинка вигойдують мрії на теплих вітрах. Під вікнами мальви, в саду материнка, оспівані щедро в піснях. Тут мамина пісня лунає і нині, її підхопили поля і гаї, її вечорами по всій Україні співають в садах солов'ї. І я припадаю до неї устами, снаги набираюсь, мов спраглий води, без рідної мови, без пісні, без мами збідніє, збідніє земля назавжди. Одна батьківщина, і двох не буває. Місця, де родилися, завжди святі. Хто рідну оселю свою забуває, той долі не знайде в житті. З національним святом українського народу, Днем Незалежності, ми щиро вас вітаємо! Благополуччя, щастя, радості, натхнення, добра, здоров'я й злагоди бажаємо. Нехай це свято вам наснаги додає, в майбутнє краще доля стежку прокладе.
Україна, Україно, я твоя мала дитина, ти мені як матір друга, хоч і не заміниш друга. Україна, Україна, в тебе голос солов'їний, калинова твоя мова, веселкова, барвінкова.
Серцем всім тебе кохаєм, свято ми тебе вітаєм.
Моя Україна, хай долі сіяє волошками синіми в житті. Моя Україна, домівка моя, найкраща у цілому світі.
Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори, і Карпати, степ, і пагорби Дніпрові, і озера, і діброві, і веселку, і калину, Чорне море, і Дунай.
Все це наша Україна, наш чудовий рідний край.
І що святе в словах мій рідний край. Для мене це матусі пісня ніжна, і рідний сад від квіти білосніжний, і той калиновий у тихім лузі гай. Для мене це твої стежки мої, в містах і селах стоптані з любов'ю, пісень людських прозорі ручаї, усе, що серцю рідне, невимовно.
Цей край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Цей край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Музика над тишею, хоч на струнах грай. Мій рідний край, цей край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Цей край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, від батька і від мами.